Ви точно знаєте мережу всесвітньо відомих готелів Hilton. Так от за ними стоїть підприємець Конрад Хілтон. Він, здається, прадідусь Періс Хілтон. І як цьому хлопцю з небагатої сім'ї вдалося побудувати власний бренд, відомий по всьому світу, а також як Конрад Хілтон перевернув готельний бізнес з ніг на голову і коли вперше в готелях у номерах з'явилися телевізори та міні-бари. Давайте подивимось.
Мережа готелів «Hilton» має понад столітню історію. Саме ця корпорація перевернула готельний бізнес з ніг на голову і зробила його таким, як ми звикли. Саме в готелях Хілтона вперше вели цілодобове обслуговування, вперше поставили телевізори та міні-бари в номерах. І саме Конрад Хілтон вперше вигадав об'єднати казино з готелем у славетному Лас-Вегасі. Однак всього цього могло б і не бути, якби юний ентузіаст Конрад втілив мрію і став банкіром. Із дитинства хлопець ріс із підприємницькою жилкою, мріяв стати багатим та видатним. І лише в банківській справі бачив можливість реалізувати ці бажання. Мрію вдалося досягнути. Після 30 років Конрад відкрив власний банк, але той через рік збанкрутував. І лише щасливий випадок наштовхнув Хілтона на ідею вкласти гроші, які залишилися, у готель, а не банківську справу. Після невдачі із першим банком чоловік їхав в інше місто, аби відкрити новий банк. На нічліг Конрад зайшов у місцевий готель «Моблі» і відчув, саме тут водяться гроші. Побачивши натовп у холі готелю і дізнавшись, що вільних номерів немає, Хілтон зрозумів, сюди терміново потрібно вкласти гроші. У Моблі він зайшов як постоялець, а вийшов звідти як майбутній власник. Взявши останні заощадження, позичивши гроші в родичів і влізши у кредити, Хілтон, не задумуючись, купив готель «Моблі» у 1919 році. Коловорот подій від одного готелю до міжнародної мережі було запущено. Із першим готелем з'явилися і перші новаторські рішення. Хілтон довго мудрував, як можна зробити так, щоб готель був не лише місцем для нічлігу, а й міг чимось зайняти постояльців. Тоді він вигадав вільне місце у величезному холі облаштувати магазинчиками, в яких можна було знайти все. Окрім того, Хілтон збільшив кількість номерів, аби зменшити чергу у Моблі. Справи йшли добре. Через деякий час Конрад купив ще один готель, потім ще один і ще, а в 25-му році з нуля побудував власний готель у столиці Техасу Далласі і дав йому назву «Даллас Хілтон». Конрада вже було не зупинити. Він серйозно взявся за будівництво нових готелів і збудував славу авторитетного підприємця у цій справі. Бажання стати видатним і багатим все більше і більше втілювалося з року в рік. І коли здавалося, що попереду лише нові готелі і власна бізнес-імперія, всі мрії розбилися вщент об депресію, велику депресію, яка поглинула Америку у 30-х роках.
Готелі пустували. 80% готелів у США збанкрутіли, і готелі Конрада не виключення. В один момент він залишився ні з чим, і невеличка мережа, яку він від готелю до готелю вибудовував понад 10 років, перейшла у власність кредиторам. Депресія накрила Америку, але не Хілтона, який звик дивитися у вічі невдачам та, незважаючи ні на що, йти далі за своєю мрією. Щасливий випадок повернув Конраду його готелі. Нові власники нічого не тямили у готельному бізнесі і тому найняли Хілтона управляючим його ж мережею. А вже за кілька років Конрад викупив свої готелі назад і продовжив розбудовувати власну мережу далі. Досягнувши однієї мрії, в Конрада з'явилася інша – придбати найбільший фешенебельний готель Нью-Йорку – Вольдорф Асторію. Готельєр навіть постійно носив із собою фотографію будівлі у портфелі і працював ще наполегливіше, аби доростити мережу до омріяного готелю. Повоєнні роки стали зірковим часом мережі Hilton. У 46-му вона стала найкрупнішою у всій Америці. Тоді серед революційних рішень з'являється банальна, але працююча ідея – поставити телевізори у номера готелю. А через кілька років Конрад нарешті зумів втілити свою нав'язливу ідею. І у 49-му у своєму портфелі ніс уже не фотографію Валдорф Асторії, а договір на її придбання. У цьому готелі зупинялися зірки, дипломати, президенти. Саме у цьому готелі Конрад вперше у світі ввів цілодобове обслуговування номерів. А в мережі все більше вкоренилися правила зустрічати кожного гостя так, щоб він відчував себе бажаним. Знаменитостями взагалі приділялася особлива увага. Персонал заздалегідь вивчав усі смаки видатних особистостей, і коли зірка селилася у свій номер, то завжди знаходила там індивідуальний комплімент. Того ж 49-го року Hilton вперше відкриває готель поза межами США і перетворює свою мережу на міжнародну. А згодом, звернувши увагу, що гості часто змушені рано виїжджати в аеропорт, вигадує відкривати готелі при аеропортах і теж починає робити це вперше в світі. У 78 років Конрад поступається місцем директора компанії своєму сину, але не відходить від справ. З його подачі корпорація Hilton вперше вводить систему бронювання. І знову ж, перша у світі. Гостям надали можливість бронювати номери на вільні дати, а разом з тим купувати квитки на транспорт. А з розвитком ігорного бізнесу у Лас-Вегасі саме Конрад пропонує об'єднати казино з готелем, що в рази збільшує прибутки готелю. Новаторські рішення, увага до деталей та особливе ставлення до гостей зробили з мережі Hilton бренд, який повністю змінив індустрію. У 1979 році Конрад Хілтон у віці 91 року помирає, а його дітище продовжило жити під керівництвом його сина Барона.
Мережа продовжила курс засновника на новаторство і з року в рік все більше розросталася по всьому світу. А з 2001 року барон помалу почав розпродувати корпорацію. Мережа зі історичною історією продовжує життя сьогодні, щоправда, вже не під керівництвом нащадків славетного Конрада Хілтона.